Всім привіт! З вами, як завжди, Кевшин Олександр, а ви знаходитесь на каналі Good Idea. До вашої уваги черговий огляд готового ремонту квартири, в якій ми робили все від проєктування до меблювання. Це однокімнатна квартира загальною площею 42 квадратних метри, яка знаходиться у ЖК Республіка. Стиль можна охарактеризувати як сучасний мінімалізм. Принаймні так про нього каже дизайнерка Анастасія, яка й розробляла цей проєкт. Це був один із перших об'єктів, або ж перший, який ми почали робити під час повномасштабного вторгнення. Завершили його, як ви зараз можете пересвідчитися, також у цей період. І загалом від моменту перших робіт до моменту меблювання все зайняло в нас близько 9 місяців. Що ж, давайте починати огляд. Передпокій у даній квартирі досить компактний. Загальна площа його разом з коридорчиком складає 4,1 квадратний метр. Загалом, що ми тут маємо? Це ось таке величезне дзеркало з підсвіткою нашого виробництва та шафа, яка складається з декількох секцій і різних видів для зберігання. Це ось такі полиці, також штанга для навішування верхнього одягу і окремо ось така ніша, в якій ви можете зберігати своє взуття, або ж от там в нас є розеточка, завдяки якій можна підключити станцію для робота-пилососа, та він буде ховатися ось у цій схованці, вибачте вже за тавтологію. Також ви тут можете бачити, як і завжди на наших об'єктах щитові, їх дві, це щитові від Hager, слаботочна та основна, і окрім цього ось такий чудовий пристрій для того, щоб у вас не було перепадів з електроенергією у квартирі. Ходімо далі. Із передпокою ми одразу потрапляємо до кухні-вітальні. Загальна площа її складає 14,9 квадратних метрів. Зонально її можна поділити на три частини. Це приготування їжі, столово-обідня зона, а також зона відпочинку. Тут розташувалася затишна кухня довжиною близько 3 метрів. Не дивлячись на відносно невеликі габарити, в ній ми розмістили все найнеобхідніше. А саме, вбудований холодильник за ось цими фасадами, Окрім того, посудомийну машину, духову шафу з функцією мікрохвильовки, електроплиту на дві конфорки та відповідну до неї витяжку, яку ми сховали ось у цій частині. Також ми бачимо гранітну мийку від Franke, модель, яка має назву Centrum, на яку встановлено змішувач на дві води бренду Fabiano, модель, яка має назву FKM Inox. Щодо інших елементів наповнення та конструкції самої кухні. Стільниця, яку ви бачите перед собою, виготовлена з ДСП Egger, бетон темно-сірий у поєднанні з фартухом з керамограніту та підсвіткою утворює робочу зону цієї кухні. Фасадна частина являє собою комбінацію з двох типів матеріалів, а саме MDF AGT Relax зелений Soft Touch та DSP Egger темно-сірий. Для тих, хто не знає, є варіант, який використовується найчастіше, це коли МДФ фарбується у обраний вами колір. Другий, який ви бачите перед собою, це варіант, коли МДФ вкривається шаром надміцного пластику. Цей має назву AGT. Відкривання ж усюди реалізовано одним з найпрактичніших та розповсюдженіших методів, а саме за рахунок використання ручок Гола класичного типу з профілем під LED-стрічку та імітацію ручки Гола з того ж таки AGT пластику, яку ми використали у моменті з холодильником. Всі петлі та механізми, такі, наприклад, як Aventos HK Top, представлені брендом Blum. Столова зона виконана за рахунок барної стійки та відповідних до неї стільців, які мають назву Keen Steel Grey. Для більшого комфорту користування цією зоною ми передбачили тут підсвітку від Новодворські із колекції Pills. Зона відпочинку. Зручний диванчик від Blest моделі Fergie, напроти якого розташувалася тумба під ТВ і, власне, сам телек. Тут би я хотів звернути вашу увагу на оздоблення стін. У якості основи ми обрали фарбу Benjamin Moore Waterborne Interium Matte, а також у якості акценту декоративну штукатурку від San Marco. Такий самий прийом ми використали і у спальній кімнаті. Якщо вам цікаво дізнатися більше про кольори та фактури, які ви бачите у цьому інтер'єрі, обов'язково пишіть нам у коментарях, будемо відповідати. 2 роки чи 3, скільки там. Це, о, до речі, це Перша Республіка.
А зараз сьома. І у процесі запускаємо 10-ту. Ось така штука. Республіка – це наше майже все. За ось цими дверима, які ви бачите перед собою на екрані, ми розташували замість лоджії, яка тут була, кабінет. Зараз там працює замовниця, тому заглядати прямо усередину ми з вами не будемо. Площа її складає 3-4 квадратних метри. Побачити, що там усередині, ви можете зараз на візуалізації. От, в принципі, так воно і виглядає. Стіл та така містка шафа з відкритими полицями та закритими шухлядами. Йдемо далі. Санвузол. Площа його складає 4 квадратних метри. Оздоблення стін – це МДФ, той самий, що ви бачили у інших приміщеннях цієї квартири, а саме AGT зелений Relax Soft Touch. Він розташований у зоні з меншою вірогідністю потрапляння вологи. Тут ми з вами можемо побачити такі елементи. Електрична рушникосушарка Laris Zebra Gefest Premium 500 на 1200 мм з прихованим підключенням. Гігієнічний душ, який має назву Logis та представлений брендом Hansgrohe. Підвісний унітаз від Laufenn Pro Rimless із сидінням Slim Soft Close та гарна біла матова надтонка панель змиву TC Solid. Другий вид оздоблення – керамограніт. Використовується він у тих частинах, де контакт з водою майже або повністю неминучий. В якості основи нами була обрана плитка Bolero Beige Full Lap розміром 120 на 60 см. Її ви можете бачити ось тут, на відкосах та у частині підлоги. Для піддону, що плавно переходить у фронтальну стіну душової, яка знаходиться за моєю спиною, керамограніт Laroya Dust від Cerad. До речі, все це фальстіна, яку ми зробили задля того, щоб приховати стояк каналізації, інсталяцію та інші сантехнічні та інженерні конструкції. Задля зручності користування зоною душової ми зробили ось таку нішу для того, щоб можна було розмістити гігієнічні засоби. Основні інженерні елементи душової – це система прихованого монтажу Hansgrohe Logis Loop, трап Advantix Vario та скляна кабіна від Liberta моделі Roma, що оберігає нас від розбризкування. Невелика меблева конструкція для накладного умивальнику, який має назву Jessel Mirasoft від бренду Miraggio, та пеналу, відкривання в якому реалізовано за рахунок типонів, в якому ми сховали бойлер та полицю для господарських приладь і аксесуарів. Щодо відкривання тумби, воно реалізовано за рахунок фрезованих фасадів. Дуже зручні ручки.
Останнє приміщення нашого огляду на сьогодні – невелика та затишна спальня площею 12,4 квадратних метри. До речі, якщо ви не дивилися початок ремонту на даному об'єкті, раджу вам обов'язково це зробити. Переходьте за посиланням у правому верхньому куті екрану. От цікаво, які у вас виникають думки, коли ви бачите штори за моєю спиною? Мабуть, що там велике панорамне вікно. А ні, це прихована шафа. Складається вона з місць для зберігання декількох типів, а саме відкритого у вигляді полиць та антресолі, чотирьох штанг для навішування зимового та верхнього одягу та ящиків висувного типу, які є. Що поробиш? Направляючи ж, звісно, ми використовували від бренду Bloom, а корпус самої гардеробної зроблено з ДСП Kronospan світло-сірий. Поруч з гардеробом для більшого комфорту та зручності ми розмістили величезне дзеркало з підсвіткою, звісно ж, нашого виробництва, тобто Good Idea. Оздоблення, як і казав раніше, це комбінація з пофарбування Benjamin Moore та декоративної штукатурки від бренду San Marco. Єдиною відмінністю в порівнянні з вітальнею є додатковий зелений колір у штукатурці, який використано задля поєднання стилістики у різних приміщеннях даної квартири. Поряд зі мною ви бачите велике двоспальне ліжко від наших друзів та партнерів Woodsoft. Модель має назву Наполі та було придбано близько 16,5 тисяч гривень. Окремо до нього потрібно було придбати ще й матрац, а це 11,5-12 тисяч гривень. Для тих, хто ще не в темі, Woodsoft – це український бренд, а головне якісний. Саме тому я від себе не цураюся рекомендувати їх майже у кожному нашому відеоогляді. Приліжкова тумба з блоком розеток від Schneider Electric, модель, яка має назву Unica Алюміній над нею, та ось такою гарною брашкою з приємною та лаконічною назвою. Бра підвіс чорний квадрат 4536/1А. Команда Floren більше 12 років працює на ринку квітникарства та надає клієнтам повний сервіс, який включає в себе такі пункти, як підбір, покупку, посадку, адаптацію, подальший догляд зі збереженням та покращенням вигляду рослин і всі супутні види робот, які можна проводити з рослинами. За посиланнями у описі до цього відео ви можете знайти адресу магазину та інстаграм бренду Floren.
Що ж, ось таким прикольним та стислим вийшов даний випуск огляду готового інтер'єру. Якщо вам подобається подібний формат, обов'язково напишіть про це в коментарях під відосиком. Також для того, щоб бути в тренді дизайну та того, скільки зараз коштує ремонт, меблі, обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк. Переходимо до основної інформації, яка завжди хвилює вас найбільше. Вартість квадратного метру на момент розрахунку, а це травень минулого року, склала 945 умовних одиниць. Нагадаю вам про те, що чим менший об'єкт, тим більша вартість квадрату. Що стосується меблів, то з розрахунку на квадратний метр їх вартість вийшла близько 225 умовних одиниць. Ось такі ось цифри. Багато це чи мало? Пишіть свої думки у коментарях. З вами був Кевшин Олександр, команда Good Idea Production. До нових зустрічей. Слава Україні!
It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.